Якісь 3 роки тому я закидав відео з проблемами з китайським Webasto. Бачу, зараз актуальна тема, зима. Люди дуже багато дивляться відео, яке я закидав, що там помилка E-10, E-8. Вже 3 роки минуло після того відео. І так як бачу, є зацікавлення, то знімлю інформаційне відео, як я вирішив цю проблему. Тому що останніх 3 роки Webasto ні одного разу мені не прийшлося чистити. Я навіть закупив вже нове Webasto з Китаю. І виходить, поки воно до мене йшло, я вирішив цю проблему, і в принципі воно як прийшло. Я тільки відкрив ту пачку, подивився на то Webasto і вирішив, що я його буду тримати як запасне. Ну, але вже останніх 3 роки воно мені ще не знадобилося як запасне. Причина банально проста, може комусь допоможу. Ось Webasto. До речі, там цікавилися десь раз характеристики того Webasto. Тут наклеєчку, коротше, наклеїв собі. Чи це правильні характеристики, цього я вже не знаю. Це знає тільки китаєць. Добре, ну і що, ось це Webasto. В принципі, все без змін, але якщо чесно, поки я шукав проблему, я і цей насос замінив на новий. Бо казали, що він там ніби повітря качає. Коротше, так само було повітря для Webasto було бране ззовні. Відповідно, була така довга труба, і воно брало повітря з вулиці. Ну і все, просто хватило відключити ту трубу, щоб вона не була задовга. Зараз повітря Webasto побирає з гаража. І проблеми просто як не було. Воно собі працює, запускається, часами воно може часами, наприклад, виконати таку помилку, але хватає просто ще раз його включити після того, як воно там собі подумає все. І за другим разом воно запускається без проблем. Тому якось так. Так банально вирішена проблема. І воно в мене на акумуляторі, цілий час його підзаряджаю. Навіть в даний момент він на підзарядці. Ну і все, Webasto здає екзамен. Я вже навіть не маю цих запасних балонів. Я раніше ще мав таке, типу, балон з газом підігрівався і, ну, тримав на аварійну, якщо мені Webasto перестане працювати. А так останнім часом все чітко працює.
Ну, якщо є якісь запитання, пишіть в коментарі. Що знаю, дам відповідь. Чим можу, допоможу. Ну і підпишіться на канал. У мене тут і про поклейки плівки, тоніровка, ремонт сколів, ну і оклейка кузовних деталей авто. Сьогодні пацієнт на передні вікна. 50% тоніровочка вперед і 50% пас клею. Якось так.